Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Кожен з нас відчуває потребу в позитиві і натхненні, особливо на початку дня. Привітання зранку, гарні слова підтримки, побажання можуть суттєво вплинути на наш настрій і продуктивність. Я хочу, щоб ранкові побажання стали джерелом радості і позитиву для ваших близьких, колег, друзів і, звичайно, неодмінні побажання нашим дітям кожного ранку.